Здравствуйте, діти! Сьогодні я завітала в дуже цікаве місце. Навколо мене фарби, пензлі, картини. Де ж я знаходжуся? Я знаходжуся в майстерні художника. А хто ж такий художник? Це творча людина, яка на полотні може зобразити цілий всесвіт. Через картини художник передає свої почуття, думки, політ своєї фантазії. Таке, чого не бачив ніхто ще в своєму житті, або ж навколишню красу, яка нас оточує. Художник – це не просто професія, це поклик душі, тому деякими картинами захоплюються в усьому світі. В Україні теж є відомі та чудові художники. І з деякими я вас хочу сьогодні познайомити.
Приймаченко, Яблонська та Білокур – легендарне тріо, перед роботами яких, відкривши рота, стояв кубіст Пабло Пікассо. Із зачарованими очима дивився режисер Сергій Параджанов. Українські художниці, які, незважаючи на бідність, створили новий стиль – наївне мистецтво та змусили усю Європу поважати та захоплюватися українським живописом. Фантастичних тваринок Марії Приймаченко бачила Варшава, Софія, Монреаль. На паризьких виставках не міг стримати захвату художник-кубіст Пабло Пікассо. Він називав їх геніальними роботами прекрасної жінки. А Марія Овксентіївна в той час жила у скруті. Після загибелі чоловіка на фронті сама виховувала сина. І заради малюка забувала про пекучий біль у ногах, бо з дитинства ходила на милицях. За все життя Марія не виїжджала з села Болотня, у якому народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Гроші заробляла шиттям. Приймаченко була головним дизайнером на селі, шила весільні сукні. У вільний час малювала. Жінка ніколи не бачила тваринок у зоопарку, тому брала пензлик і фантазувала, як виглядає лев чи слон. У той час, як у Марії вже назбиралося десятки картин, до неї завітала літературознавець Тетяна Флору. Вона чула про незвичну художницю з місцевих газет і була вражена її роботами. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Тетяна зробила виставку робіт Приймаченко у Київському музеї мистецтва. Про експозицію дізналася вся Україна, а згодом і Європа.
У художниці гостювали журналісти, туристи та відомі люди, серед яких режисер Сергій Параджанов. Художниця з радістю зустрічала і дарувала картини. Та гроші за полотна ніколи не брала. Це було її найголовніше правило. Конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять, який проходив у Києві, був оформлений у стилі художниці. Після того молоді дизайнери підхопили ідею і почали створювати машини, чохли на телефон і аксесуари із символікою Примаченко. І ми знову занурилися у світ фантастики і чарів. Не мала змоги здобути освіту ще одна представниця наївного мистецтва – художниця Катерина Білокур. У рідному селі Богданівка писати та читати вона вчилася сама. У вільну хвилинку Катерина збирала вуглики з печі і розмальовувала стіни. А коли подорослішала, почала робити фарби з настоїв буряка, бузини та калини. Батьки були проти малювання і спалювали картини доньки. Дівчинка не уявляла свого життя без живопису, тому вирішила втопитися, але мама встигла врятувати. І сказала, що більше тиснути на дівчинку не буде. Катерина малювала чудові картини, які зберігалися у неї вдома. Та якби не один щасливий випадок, Білокур ніколи б не стала знаменитою. Якось Білокур почула по радіо пісню «Чи в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Композиція так вразила майстриню, що вона написала листа співачці і відправила разом з малюнком калини. Оксана, в свою чергу, була вражена роботою невідомої художниці. Разом із друзями вона знайшла Білокур і влаштувала їй персональну виставку. Іноземні гості були в захваті і вирішили представити три роботи Катерини у Парижі – «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». Катерина Василівна навіть і подумати не могла, що у п'ятдесят чотири роки стане відомою. Через декілька років художниці присвоїли звання народного художника країни, а її майже сто картин зберігаються у кращих музеях країни. Тетяні Яблонській було легше, аніж її колегам-художницям. Її батько Ніл Яблонський, нащадок литовських шляхтичів, працював вчителем образотворчого мистецтва. Він допоміг донечці підготуватися до іспитів і вступити до Київського художнього інституту. Під час навчання дівчина почала писати свої перші картини «Доярка» і «Колгоспний польовий план на березі Десни». Та у тисяча дев'ятсот сорок першому році Яблонська поставила малювання на паузу, бо розпочалася Друга світова війна. У евакуації у Саратовській області Тетяна пізнає робітниче життя, працює у колгоспі. І через роки художниця змінювала багато стилів малювання, але тематика селянства їй завжди була близька. Роботу «Хліб» Тетяна написала у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Талановиту випускницю взяли працювати в рідний інститут.
Із учнями художниця приїхала у село Летава. Там жінки працювали на полі. Тетяна одразу взялася за фарби, пензлик і почала малювати. Жінка згадала, як сама ще вісім років тому була робітницею сільського господарства. Картина вийшла дуже сонячною, теплою і рідною кожному. Усміхнені робітниці радіють врожаю і співають українські пісні, бо війна позаду і тепер буде що їсти. Я писала хліб із цілковитою віддачею, із серцем повним любові до цих жінок, до зерна, до сонця, писала художниця про картину, яка зараз зберігається у Третьяковській галереї. Люди по всьому світу їдуть туди, аби на власні очі побачити твір української художниці.
Дітки, я надіюсь, ви запам'ятали цих трьох чудових художниць, адже з їхніми творами ми будемо знайомитися на заняттях з образотворчого мистецтва. Давайте ще раз повторимо. Катерина Білокур, Марія Приймаченко та Тетяна Яблонська. Ми продовжимо знайомитися із іншими художниками та їхньою творчістю. Надіюся, в Україні відкриється ще дуже багато талантів. Бажаю вам творчих успіхів!